Власник даного кнобу попросив мене зняти це відео. Каже, ситуація нестандартна та цікава. Я ж насправді кожного дня майже з цим стикаюся. Тверді кноби, металеві, дерев'яні кастомні і е, схожі на них дійсно краще передають та яскравіше це роблять інформацію, ніж резинові чи кноби з Єва. Але вам ніхто не розповідає, що щоб цей кноб не клацав та не цокав також досить гучно вам в руку, його посадка на вісь має бути без осьових та радіальних люфтів. Як це зробити, коли ці кноби виготовлюються не досить точно, і як би ти не старався, у тебе виходить як мінімум значний радіальний люфт. Якщо ви придбали дорогий, твердий, класний кноб і не можете отримати задоволення від його роботи, постійно він підклацує, підсокує вам руку, звертайтесь до Куцая, не буде ніяких не осьових, не радіальних люфтів, буде все працювати просто шикарно.